2000 дронів за раз. Таку кількість зможе запускати Росія по нашій території. Про це заявив голова ситуаційного центру по Україні в Міноборони Німеччини генерал Крістіан Фройдінг. За його словами, Кремль активно розширює свої виробничі можливості. Ну і якщо говорити коротко про характеристики шахеда та чим вони небезпечні. Дальність польоту цього дрона складає до 2,5 тисяч кілометрів. Він летить зі швидкістю 185 кілометрів за годину. Його боєголовка розташована в носовій частині, і головна частина може становити до 50 кілограмів вибухівки. Запускає ворог шахеди зі спеціальної платформи. Ну і головна небезпека в тому, що дрон камікадзе дуже погано летить із низькою точністю ударів. Він влітає, відповідно, є враження, ми постійно фіксуємо об'єктів, які от поруч розташовані з тими локаціями, куди запускав ворог ці шахеди. Ну і паралельно з тим цей БПЛА легко знищити навіть стрілецькою зброєю, але головна перешкода – це величезна кількість цих шахедів. Ну і на думку Фройдінга, Україні потрібні недорогі засоби боротьби з безпілотниками. Також він назвав удари по глибокому тилу Росії, по літаках, аеродромах і оборонних заводах ще одним методом протидії. Ну і загалом зараз поговоримо із Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та експертом з авіації про ось таку колосальну кількість дронів і, можливо, їх запуск. Я вас вітаю, спасибі, що долучилися до нашого етеру.
Вітаю.
Чи реальною є ось така загроза, те, що заявили 2000 за один раз, і загалом з якими темпами виготовляє Росія шахеди, тому що ми постійно фіксуємо колосальні цифри запуску ледве не щотижня, якщо не говорити кілька разів на тиждень, по 300 штук цих шахедів летить. Чи реальна ось ця цифра 2000 і чи вона буде розпорошена по Україні всій, чи точково будуть по містах випускати?
Давайте почнемо з того, що пан генерал заявив про можливе застосування 2000. Це не означає, що Росія буде застосовувати, але безумовно треба сказати про те, що, наприклад, за червень місяць Росія випустила по Україні понад 5,5 тисяч ударних безпілотників і лише за 15 діб липня, перепрошую, запустила понад 4 тисячі ударних безпілотників. Тобто, в принципі, сума в 2 тисячі за один масований обстріл цілком реальна. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що треба дивитися за розгортанням пускових майданчиків з боку Російської Федерації. І плюс треба зауважити, що більшість цих пускових майданчиків знаходиться в зоні ураження наших далекобійних засобів. Тому, в принципі, при правильній роботі розвідки і при правильному підході можна казати про нанесення систематичних ударів по тих містах, де формуються або програмуються, або доукомплектовуються вже безпосередньо перед запуском ці системи. Безумовно, тут я би навпаки спілкувався би з Німеччиною, щоб вони допомогли нам не допустити цього, а саме допомогли нам з більш далекобійним озброєнням, яке б дозволило нам якісно відпрацьовувати по території Російської Федерації. Безумовно, треба зауважити, знов таки, що Німеччина зараз фінансує програму крилатих ракет українських і далекобійних дронів, але тим не менш, знов таки, давайте повернемося до того, що ми кажемо про те, що Російська Федерація активно намагається суттєво навантажити нашу протиповітряну оборону. І, в принципі, з урахуванням такої кількості 2000 за один масований обстріл, тут можна передбачати і як можливість нанесення ударів по окремих регіонах. Тобто ми ж сьогодні вночі бачили, що це були місто на західній частині України, Київ і Харківщина. Тобто по основних цілях, по три основних міста, які були вибрані і по яких Росія спрямовувала більше своїх засобів ураження. Тому, в принципі, тут треба дивитися, наскільки активно зможе Росія одночасно запрограмувати, підготувати таку кількість дронів, і тоді можна вже казати про такі можливості. З нашої сторони треба, по-перше, вибудовувати ешелоновану систему детекції з розподіленим перехопленням, тому що зараз є низка рішення дешевих, ну, я би не казав, що дешевих, але перспективно і по вартості недорогих, це дрони-перехоплювачі. Але ж знов-таки треба зауважити, що, наприклад, треба робити розподілене перехоплення, коли, наприклад, дрон знаходиться на малій висоті, то можна перехоплювати або мобільно-вогневими групами, або турелями зі штучним інтелектом. До речі, зараз на ці такі турелі фонд United 24 збирає кошти. Тому, в принципі, тут треба казати про в будь-якому випадку про підготовку і побудову більш щільної системи протиповітряної оборони, яка буде розрахована на таку кількість засобів ураження. Тому що насправді зараз повітряні сили і сили оборони роблять надзусилля для того, щоб забезпечити безпеку українцям. І знов таки давайте зважимо, що за сьогоднішню ніч лише 24 дрони могли потрапити, ну, уразити цілі. Решта все було перехоплено або локаційно втрачено за рахунок засобів радіоелектронної боротьби.
Пане Анатолію, ви говорили про те, що от ми можемо досягати далекобійними засобами до ось тих місць, де вони їх збираються запускати. Чи загалом може, я сподіваюся, що дійсно може, наша розвідка от фіксувати те, як вони накопичують ці безпілотники, тому що 2000 – це величезна кількість і вона непоміченою точно не залишиться. Чи вони можуть спостерігати і чи ми можемо зараз без підтримки Заходу, ну навіть своїми дронами, вражати ось ці місця, де будуть відбуватися пуски шахедів, для того, щоб уже не працювала наша повітряна оборона, а ми заздалегідь їх знищували?
Ну, давайте почнемо з того, що у нас є прекрасно розвідувальні дрони, які дозволяють нам працювати на глибину 1500 кілометрів. Знову таки, давайте зауважимо, що є така можливість, як OSINT, це можливість пошуку інформації з відкритих джерел. І дякувати телеканалу «Звізда», яка оприлюднила нещодавно повністю відео, як збираються і робляться ці дрони, ми отримали певну кількість інформації, яка дозволяє нам зрозуміти, куди краще вражати, куди бити і що і де є найслабшіші міста. Знов таки, треба зауважити, що під час використання цього відео неодноразово було зауважено про молодь, яка працює на цьому заводі, з акцентом на більше психологічний тиск, що це будуть, якщо будуть удари по цим підприємствам, то будуть гинути молоді люди. Давайте повернемось до будь-якої там, ну, до всіх міжнародних стандартів, вимог і навіть тої Женевської конвенції, яка передбачає, якщо в принципі людина збирає зброю, навіть незалежності від того, який вік, то це є все одно, якщо буде усунена така людина, це не є якоюсь там порушення міжнародних прав. Тому, в принципі, тут я би сказав, що завод в Алабугі є цілком відкритою ціллю для того, щоб ми могли бити їх там будь-якими можливостями і знищувати, незважаючи на те, що там працює молодь. Тому, в принципі, тут я би сказав, що можливості є, але треба ж вкотре казати про стратегічний погляд, більш уважно дивитися за те, що відбувається на території Російської Федерації, які аеродроми, які точки використовуються для пусків, і в подальшому вже працювати по цих містах або збирати і далі розвідувальні дані для того, щоб отримати більше інформації.
І в нас менше хвилини часу лишається. Дуже коротко, якщо можете, як захистити тилові міста не лише протиповітряною системою оборони, а от, наприклад, ми бачимо, як вже в прифронтових сітки навіть над будинками розвішують, чи імовірне таке, що в Києві теж можуть ось такі прикриття від дронів на багатоповерхівки, чи це взагалі не дієво буде?
Ну, знову таки, давайте зауважимо, що у нас є низка засобів, які дозволяють нам працювати проти дронів. І тут от я не дарма згадав United 24, який збирає на турелі зі штучним інтелектом. Тобто ми кажемо про технологічність. Тут важливо казати про технологічність, зменшення особового складу, залученого до перехоплення, збільшення роботизованої техніки. Тому що, в принципі, якщо ми кажемо про ті ж самі турелі зі штучним інтелектом або дрони-перехоплювачі, вони можуть працювати в режимі автоматичному. Тобто, от у нас є розробка, яка передбачає використання автоматизованої системи, це дольот до сектору, де знаходяться дрони, і вже перехоплення безпосередньо цих дронів за рахунок штучного інтелекту, а точніше набору алгоритмів, і камера захоплює і сама наводиться на цю ціль. Тому, в принципі, тут я би сказав, що є певні можливості, але їх треба розширювати і, знов-таки, щоб залишити вже на останній випадок, більш там дороговартісний засіб ураження в тому випадку, коли недостатньо засобів і можливостей. Тому що от сьогодні пан Стерненко написав в Твіттері, що не вистачило і сьогодні дронів-перехоплювачів, хоча насправді якісно відпрацьовували, перехоплювали ці повітряні цілі. Тому тут я вкотре буду наголошувати про комплексний підхід, не обов'язково лише дрони-перехоплювачі, це і мобільно-вогневі групи, це і автоматичні турелі, це і авіація, це і малі зенітно-ракетні комплекси, тому що насправді це буде тоді ефективним і треба стратегічно обачливо підходити до формування такого захисту для того, щоб ворогу було складно зрозуміти, куди йому модернізувати свої дрони, тому що наслідком активної роботи протиповітряної оборони стало мобільних вогневих груп, стала спроба росіян використовувати більшу висоту. Наслідок роботи наших засобів радіоелектронної боротьби ворог почав змінювати антени комета, тобто став ставити більш складні елементи. Тому тут є куди рухатися. Я думаю, що головна задача наша, яка перед нами стоїть, це зробити логіку використання шахеда неефективною. І це можна за рахунок якісної посиленої системи протиповітряної оборони.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Анатолію.
Дякую.
Спасибі за вашу експертну думку і позицію. З нами на зв'язку був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та експерт з авіації.